Сьогодні ми знову говоримо про артефакти дитинства, речі, без яких не уявити минуле. І ось один із них – звичайна касета і олівець. От хто з вас теж так перемотував? У 80-х-90-х касети були головним носієм музики і казок. Продавав їх кожен кіоск. Обмінювалися ними в дворі, записували з радіо чи з магнітофона сусіда. Але в касет була проблема. Плівка часто застрягала. І щоб не витрачати батарейки на перемотування, придумали геніальний лайфхак. Вставити олівець в дірочку і крутити вручну. Сидиш, крутиш, і вже через хвилину можна знову слухати. Смішно згадати, але цей процес був майже ритуалом. У кожній компанії знаходився швидкий перемотувач, той, хто міг прокрутити касету до потрібної пісні в кілька рухів. А ще траплялося так, що плівку зажовувало, вона рвалася, замотувалася в механізм, і тоді її обережно склеювали лаком для нігтів. Трек звучав із хрипом, але ми були щасливі, бо музика збереглася. А тепер педагогічний момент. Це заняття вчило дітей терпінню та дрібній моториці. Крутиш і відчуваєш, як плівка рухається. А ще касети створювали особливу культуру обміну. Ти міг подарувати другу збірку своїх записів. І це була не просто касета, а справжній знак дружби. Уміння ділитися і обмінюватися – це теж своєрідна школа соціальних відносин. Сьогодні ми маємо Spotify, YouTube Music і миттєвий доступ до мільйона треків. Але погодьтеся, у цьому є щось бездушне, бо тоді за кожною піснею стояв час, зусилля і емоція. І знаєте, коли я думаю про ті касети, мені здається, що ми не просто перемотували плівку, ми перемотували час. Вчора пісні дитинства, сьогодні молодість, завтра спогади, які так само звучатимуть у пам'яті. І, можливо, колись наші теперішні плейлісти стануть для когось артефактом минулого.